Росіяни і далі руйнують фронтову Красногорівку на Донеччині. У місті вуличні бої, але там досі залишаються мирні жителі, здебільшого літні люди. Їхнім порятунком займається спецзагін поліції «Білі Янголи». Зокрема, їм вдалося врятувати ще кількох пенсіонерів, які опинилися просто посеред фронту.
«Білий Янгол» – спецпідрозділ поліції Донеччини, який займається порятунком цивільних в зоні бойових дій. Зараз працюють під Вугледаром.
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на 1, 2, 3, 10 будинків менше.
Вещи не брали, ніякі?
Не брали, мене собі все набило.
Хорошо, пошли. Документи у вас є хоч?
Але невдовзі надходить тривожний виклик з відносно недалекої Красногорівки, а там зараз точаться вуличні бої. Втекли, вирвалися з пекла дві бабусі.
Щойно ми отримали інформацію, що цивільні люди вийшли з Красногорівки і зараз перебувають за містом, тому таким поспіхом наша група озброїлася, взяла усю необхідну медицину, та ми дуже швидко виїжджаємо під Красногорівку.
Сама Красногорівка знаходиться в зоні активних бойових дій. В межах міста є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони самостійно вибираються, але тільки ловлять зв'язок, і ми їх підхватуємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні 24 на 7.
Бабусь зустрічають у відносно безпечному місці. Оці сумки – це все, що залишилося від їхнього життя в Красногорівці. Зараз на вулицях міста пекло. Росіяни тиснуть, сили оборони ведуть запеклі бої, серед яких все ще живуть ті, хто не евакуювався раніше.
Бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. И кухня, и сарай раз розбили, отремонтировала, а тепер там дирка, кухня, і дом, половина того.
Жуть жутная.
У вас дом целый, ні?
Все разбито три раза. Все, три раза. И напропалую все. Нету возможности оставаться, потому что каждая минута.
Жінок доправляють на більш безпечну територію, там їх зустрінуть медики, а після евакуюють в тилові райони. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.